Американський ілюзіоніст Девід Блейн виконав найнебезпечніший трюк у своїй кар'єрі. Фокусник протягом 72 годин перебував під постійною дією електричного струму потужністю мільйон вольт. 3 дні тому він виліз на платформу в оточенні одразу семи трансформаторів і простояв на ній 3 доби. Увесь цей час він не спав і пив воду через спеціально вмонтовану в захисний костюм трубку.
Я почуваюся непогано, але дуже хочу спати і мрію про душ.
Під час виконання фокуса 39-річний Блейн був одягнений у кольчугу, на голові був шолом і візор, що захищає очі. Одразу після завершення ілюзіоніста відправили до лікарні. За словами медиків, маг має пройти курс реабілітації, адже м'язи на ногах дещо атрофувалися. Тисячі глядачів, які спостерігали за рекордом уживу та через інтернет, назвали Блейна справжнім героєм.
David Blaine is the hero I've always been following.
Він просто геній і герой одночасно. Я підтримую все, що він робить, адже він намагається розширити кордони людського сприйняття цього світу.
I've always been following. And he's the symbol of mind over matter theory, so I support him for that, definitely.
Девід Блейн за свою кар'єру не раз наражався на небезпеку. Він заморожував себе у брилі льоду, а ще висів униз головою 3 дні.